Вітаю, хлопчики і дівчата! Для вас сьогодні я загадки приготувала. Слухайте уважно, а хто відгадає, відповідь швиденько називає. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Вірно, герб. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Прапор України. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Так, дітки, це гімн. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок. Говорить доріжка, два вишитих кінця. Умий своє личко, щоб грязюка зійшла. Щоб мене не забруднити, треба вчасно обличчя мити. Так, це рушник. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду.
Червона калина. Я дерево-символ. Зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Це верба. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Українська вишиванка. Людей він майже не боїться. На даху будинку в'є гніздо. І де вирішить він оселитися, навіки в будинок увійде добро. Цього птаха називають лелека. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Молодці, дітки, добре впорались, всі загадки відгадали. Любіть і шануйте нашу рідну Україну.